Всім привіт, друзі! Сьогодні знову я в кадрі. Вітаюся з вами, бажаю вам всім, як завжди, Божого благословіння. Нехай Господь і ваш ангел-охоронець вас береже у цей нелегкий час для всіх. І вирішила знову я тут в знайомому вже для вас місці з попереднього влогу, хто дивився, вирішила для вас записати такий невеличкий влог. Тому що приїхала, дивлюся, що я не все, виявляється, вчора вам показала. І тут є речі, які ще можна, з якими можна з вами поділитися. Ось знайшла книгу від Avon. Давненько я її вже купувала. Як створювалася компанія номер 1 для жінок Лора Клепацькі. Така велика книга, я так розумію, вона про, ну, взагалі, да, створення компанії, якісь тут, певно, мотиваційні ідеї в неї покладені. Ось, де, власне, ось скільки всього я прочитала. Тому, можливо, візьму на озброєння собі, почитаю ще, що тут мої коти стоять. І розпочну я, мабуть, з того, що я знайшла ще таке, да, для себе. Ось знайшла зелена аптека гель для гігієни рук антисептичний. Так, апельсин та чайне дерево, заберу його на роботу, нехай буде, тому що, ну, дезінфікатор він лишній не буде. Знайшла ось такий ось замизганий павербанк, знайшла також дротик до нього, тому що це все стане в нагоді. Мій тузик на місці, так. <clears throat> Знайшла також парфуми, які у нас тут були. Ось така колекція від Avon. Хто пам'ятає Attitude, така ліміточка була для літа. Аромат властивий для Avon. Хто хоч раз відчував такі от аромати лімітовані, та й в спреях їх часто можна зустріти. Це такий мікс тропічних фруктів, якась така квітковинка. Приємний такий банальненький, як на мій погляд, аромат. Літній абсолютно, так як освіжувач якийсь, злегка таку димку пустити, то підійде. Також чоловіка Максим, дуже він йому в свій час подобався. Він також не особливо вирізняється з усієї палітри туалетних вод Avon, але, тим не менше, запах у нього приємний, такий солодкувато свіжий, як на мене. Солод тут переважає, такий неприторний, ніжний солод. Я не знаю, що тут в складі в ньому, але Чоловік мій його називав валет. <laughs> Йому дуже була схожа ось ця кришечка зверху. <laughs> Каже, як валет якийсь. <laughs> Ну, коротше. Так, далі також у мене є ось Тризель. Тризель я колись дуже любила, дуже він мені подобався. І, власне, коли він з'явився знову в каталозі, саме тому через оцю любов, яка колись була до нього, я його і замовила. Проте для мене це такий трошки, ну, сильно заїжджений уже аромат, такий свіжо-солодкий. Мені здається, що його ні з чим не перепутаєш, це саме Трізель, і він от вирізняється з усієї колекції ароматів Avon, тобто такий він самобутний у Avon. Далі, <clears throat> також у мене був Incandessence Flame, ось його тут ще скільки залишилося, гарна така пляшечка. Приємний, більш до солодкого, з такою мені якби кислиночкою трошки аромат. Але ви знаєте, от парфуми, вони дійсно звучать на кожному по-різному. Я його купила, опираючись на те, що я почула, як він звучить на моїй подрузі. Це вже багато років тому. Він мені так сподобався, от я купила його собі, але для мене він такий занадто давкий, якщо можна так сказати, мені з ним важкувато. Тому от він поки що стоїть, можливо, комусь його передарую. Ну, про озон я вам розказувала, що це мій любимчик зараз. Так, і ось такий аромат від Antonio Banderas Blue Seduction. В попередніх відео я розказувала вам про подарунок для мого брата, і от там от я робила посилання на цей аромат, його ще тут трішечки залишилося. Приємний аромат, свіжо-солодкий. Я думаю, що це універсальна пропозиція, якщо ви комусь захочете подарувати, то цій людині він має сподобатись. Також я хочу вам розказати про дві наявні у мене губні помади, верніше те, що від неї залишилося, ось таку від Mary Kay. Помада у відтіночці Better Than Bare <laughs> чи Bear. Це була помада, в якої дуже така масляниста текстура, вона як доглядова для мене була. Supreme Lipstick. Словом, я її навіть як бальзамчик використовувала, вона досить добре зволожувала губи, мала такий приємний нюдовий злегка-злегка відтіночок, але, на превеликий жаль, певно, з цими всіма роз'їздами я її, скоріш за все, десь залишила, мабуть, в Польщі чи де. Помади в мене цієї вже наразі нема, ось залишилася така упаковочка, але я вам от раджу її, якщо побачите і буде така можливість, то ви можете, звичайно, її купувати, тому що дуже добре доглядала за губками, дарувала їм зволоження, І такий приємний відтіночок мала. Це помада від Avon, матова Misty Mocha, ось так вона називається. Дуже я її собі хотіла в свій час, але для мене вона трішечки темнувата, не дивлячись на те, що це ніби як отакий от нюд, прям має добре виділяти губи і так давати таку доповненість образу. Проте мені вона трішки темнувата. Хоча іноді я нею, звичайно, користуюся. От зараз вам нанесу свотч на руку. Ось так виглядає ось перший свотч я двічі нанесла, і ось це одне нанесення на руку. Матова помадка, такий нюд, який йде трішечки в таку бордо. Словом, вона непогано лягає на губи, все добре з нею. От мені просто... І відтінок ніби такий має бути як універсальний, але я ж кажу, якщо її наношу, то злегка-злегка вбиваю так пальцями, тому що, ну, я не люблю, певно, що сильно насичених відтінків на своїх губах. Так, про помадки вам розказала. Далі переходимо, ось у мене тут ще є використані засоби і не зовсім. Знайшла я навіть ось таку нову альгінатну маску Гіалурон Актив з гіалуроновою кислотою, колагеном та блакитним лотосом. Звужені очищені пори, глибоко зволожена шкіра. Ну, можливо, ще я її і використаю, треба подивитися. Так, і тепер розкажу вам ось про ці трикутнички. Значить, це маска нічна з центелою, вона і проти всяких подразнень на шкірі, і разом з тим там має в складі і пантенол, і гіалуронову кислоту. Непогано, дуже тонким таким слоєм наносити на шкіру. І добре вона працювала на протязі ночі. Мені взагалі оці трикутнички, в принципі, подобалися завжди. Їх така нормальна ціна, можна взяти, спробувати, тому ось така нічна маска. Тут навіть є поміточка, що це нічна маска. Ось, можу рекомендувати, сподобалась. І також взяла Baking Powder, це скраб, він йде з содою і з гіалуроновою кислотою, здається. Ну, от є ще такий славнозвісний содовий скрабчик, от той мені трішечки більше подобався, цей занадто якийсь такий кислотний. От він, ну, не так комфортно я себе з ним почувала, як з тим попереднім. Я гадаю, що ви розумієте, про який трикутничок я кажу, він дуже відомий, його майже всі бачили. Такі невеличкі пробнички, ось тут був цей засіб. Це крем Real Barrier Ну, такий він дороговартісний, я пам'ятаю, цікавилася, то він коштував щось там чи 700, чи 800 гривень, але він мені дуже сподобався. Він, ви знаєте, він дає зволоження, 72 години зволоження, добре зволожує шкіру, прибирає якісь також подразнення, на ніч чудово працює. Я його так на два рази розділила, тому що його було тут небагато. Ось, і він мені дуже сподобався, його можу рекомендувати. Отак от навіть на зараз, щоб стояв вибор і були в достатній мірі кошти купити, я б, звичайно, його собі придбала, тому що сподобався цей крем. Гарно зволожує, добре працював з обличчям. Цю масочку мені, здається, сестричка дарувала. В неї дуже приємний такий малинково-чорничний аромат. Тут все немає по-українськи, на українській мові. Що ця масочка? Маска глиняна. Таку, мені здається, вона, я вже просто, бачите, вона давно <laughs> лежить, не все пам'ятаю, але вона такий, знаєте, як ніби освіжаючий ефект мала. От після неї якось так легко на шкірі ставало, якась вона така більш як очищена і свіжа ставала. Тому така ось маска. Так, <laughs> це, до речі, не маска, це такі гігієнічні палички для очистки зубів. Так, що у нас ще тут є? Покажу вам з використаного, хто для своїх дівчаток в Avon ще не брав оці спреї для розчісування, полегшення розчісування волосся, то рекомендую, це дійсно такий добрий засіб, він прекрасно справляється з цією потребою, в кого є необхідність, тому також його рекомендую. І не звертала увагу, чи є ось зараз така ця дитяча лінійка Avon Care Baby. Ось такий крем дитячий з екстрактом ромашки алоє дуже мені сподобався. Написано, що він гіпоалергенний і протестований педіатрами. Це дійсно так, засіб чудовий, я його і діткам використовувала, і собі. Ніжний догляд, приємний аромат і взагалі вся лінійка Avon Care Baby в Avon мені дуже подобалася. Ну, то також можу рекомендувати. Далі ось така ракета, думала перелити в неї ось цей антисептик свій, тому що в мене тут не зовсім добре функціонує кришка, але і тут вона не добре функціонує, не закривається, тому його я також позбавляюся. Ну, такі в АТБ непогані, але от за призначенням Типу, що їх треба носити десь там на сумочці, якось вони в мене все одно так не застосовувалися. Здебільшого просто вкинув собі в сумку чи в карман і пішов. Так, ось такий засіб, це густе спа-масло для тіла, зволожуюче, какао та мигдалева олія, марка Ютера. Стимулює відновлення шкіри і підвищує її еластичність. Дуже сподобався цей засіб, цей крем. Дійсно масло, приємний на дотик. Оце такі, знаєте, тактильні відчуття, дуже приємні. Є кришечка. Має аромат, ну, ви знаєте, він дійсно аромат чогось такого домашнього, домашня сметанка з домашнім маслом, приправлена, ну, мигдалева олія. Я не впевнена, що володію інформацією на 100%, як вона пахне, я можу тільки здогадатися. Мені тут є якісь такі, знаєте, домішки, можливо, чогось кориці, можливо, якась трошечки там в далеких нотках якась гвоздичка. Ну, такий він, скажіть, аромат максимально ніби як такий домашній, от ніби це я сюди домашньої сметани налила і щось туди ще додавала, можливо, якогось масла. Дуже він приємний тактильно, от чесно, такий комфортний. Прямо от я зараз бавлюся ним, <laughs> він так аж грає на руках, непогано зволожує і досить швидко вбирається в шкіру. Тому можу рекомендувати до покупки. Сподобався. Це казала я, да, сестричка мені подарувала. Так, тут я бачу <clears throat> ось спрей Victoria's Secret Dark Peony. Я вам вже про нього, здається, розповідала. Так, нагадаю собі цей чудовий аромат. Запах солодкуватий, запах, ну, можливо, якби я його віднесла до моноаромата, я не знаю, що я тут відчуваю ще. Таку солодку якусь квіточку відчуваю. <laughs> Ось так. Приємний аромат, загалом приємний, така, можливо, трішечки нотка є на чогось більш дорогого, ніж мас-маркету, так я скажу. Тому такий ось у мене спрейчик є. І люблю ось цей пакетик від Victoria's Secret, власне, в ньому і знаходився той спрей. І тут також у мене деякі є продукти від Avon.
Ось таке ось масло Skin So Soft, живлення і ніжність, шовковисте масло для тіла. Воно було якби як двохфазне. Була така олійка знизу, зверху була рідина, його потрібно було гарно тако збовтати і нанести на тіло. Там ще такий невеличкий шимер, здається, був присутній. Зараз нанесу. Ну, шимеру тут я ніякого не бачу, і в свій час він мені дуже подобався, цей засіб, але маслом його не можна назвати. Мені здається, це той самий ароматизований спрей, який в своєму складі ось цю двохфазну олійку має, яка, мабуть, трошечки перекриває цю агресивну дію спирту, тому що на перших нотках, коли ти його наносиш, відчувається дуже так сильно спиртова оця нота. От, потім вона швиденько вивітрюється і залишається така приємно квітково якась пудрова композиція. Ну, досить непогано, я так скажу. Ну, але це була, здається, лімітка, її вже давним-давно зняли з виробництва і взагалі, мабуть, його вже потрібно <laughs> викинути. Так, далі. Ось в свій час мені дуже сподобався. Я на знайомій почула цей запах Wellness and Body, це марка Watsons продається. Ось такий спрей манго і папая. Дуже він мені сподобався. Оце от дійсно такий вибуховий екзотичний коктейль. Він такий мав приємний післясмак на шкірі. Ну, знову ж таки, по відчуттям моєї знайомої. Ну, вона була ним надухана. Я просто, от, сидячи з нею, спілкуючись, періодично такі уловлювала шлейфи такого приємного тропічного бризу. І якщо порівнювати навіть ось цим Attitude, про який я вам казала від Avon, то цей більш такий, знаєте, от примітивний, таке в ньому, можливо, не то, що він примітивний, він просто багато всього в нього так напхали, і от це його спростило. То тут ось, наприклад, приємний такий тропічний коктейль, і от він на літній сезон дуже чудово, ну, сподобався мені для використання, тому придивіться, не знаю, чи є вона ще ця лінійка у Watsons, от у мене його тут трішки залишилося. Так, і останнє це олійка, яку я дуже довго хотіла, і в якомусь замовленні вона мені прийшла. Приємний аромат, Ритуал Аюрведа, мультифункціональна косметична олія з індійським екстрактом коріння куркуми і екстрактом кокоса. Так, Нагадаю собі цей аромат. Я цю олійку брала для єдиної мети. Іноді чоловік у мене просить масаж, щоб йому зробити. Така олійка має дуже приємний такий теплий зігріваючий аромат, якраз на прохолодну погоду, те, що треба. Тому, якщо будете бачити, там є, до речі, креми, у мене подруга брала, здається, то кремом краще, звичайно, брати, тому що олійка – це такий продукт, я ж кажу, його краще там для масажу, для якогось. Але так, щоб тримався аромат і швидко зволожити шкіру, то, звичайно, треба брати якийсь лосьйон або крем для тіла, але запах, тим не менше, чудовий. Ну що, друзі, на наступні відео залишу, там у мене ще деякі засоби є у ванній кімнаті, але і щоб це відео не перевантажувати, і на роботу вже, власне, <laughs> треба йти, тому...
Щось у мене пішов збій, і я не записала вам нормальну кінцівку відео, щоб сказати вам до побачення. Ось сіла, переглянула, дивлюсь, що кінцівки нема. Тому зараз я з вами прощаюся ненадовго. Бережіть себе і до скорих зустрічей.